Бажаю міцного козацького. Вашій увазі розпаковка топового SSD під брендом HP модель EX950 на 512 ГБ. Він був придбаний у магазині Allo. Це один із самих доступних накопичувачів, який має власний DRAM буфер. І це було головним критерієм вибору SSD, так як він буде використовуватись під операційну систему Windows 11 та наявність DRAM додає приблизно 10% до продуктивності системи в цілому. Зараз ми подивимось, що до нас приїхало. Так, SSD приїхав у заводському пакуванні. Коробка опломбована. Сам SSD знаходиться в такому блістері, досить жорсткому. До речі, в комплекті йде гвинтик маленький, якого може не вистачати в самий потрібний час. Так, сам SSD. І до нього йде інструкція на різних мовах. Зараз глянемо, солов'їна присутня чи ні.
На жаль, не бачу нашої мови, но це, по суті, це не є проблемою завдяки доступу до інтернету, якщо він у вас є. Я гадаю, що у багатьох він є, хто цікавиться ПК залізом. Тому додам трошки цікавої інформації, яку з трудом зміг знайти. Для оновлення прошивки, міграції даних, тесту продуктивності тощо знадобиться програмне забезпечення Biwin Intelligence, яке можна завантажити на сайті виробника Biwin Storage Technologies. Саме ця компанія виробляє усі SSD під брендом Hewlett Packard. Посилання залишу під відео. Якщо це відео було корисно, підтримайте його вподобайкою та дякую за увагу.